Ми знаємо, що можливо все. Новий рекорд України, найбільша кількість окопних свічок.
Новий національний рекорд – 7524 окопних свічки за 12 годин встановили у Прилуках. Два минулі рекорди належать киянам – 3 тисячі та сумчанам – 5,5 тисяч окопних свічок за 12 годин.
Цей рекорд, який об'єднує всіх. Сьогодні ми маємо наймолодшу дівчинку, яка робила свічки, семирічна. І ми маємо найстаршого чоловіка, який прийшов 80-річний, який також допомагав. Ви знаєте, мені здається, що сьогодні цим охоплені були всі Прилуки.
По-перше, захотіли об'єднати молодь. По-друге, в принципі, була така можливість, і ми збирали, збирали півроку цей парафін і вирішили там якісно за один день виготовити.
Ідея встановити такий рекорд належить благодійній організації «10 гривень Прилуки». До роботи долучили близько 400 людей – волонтерів, студентів та викладачів трьох прилуцьких коледжів і професійного ліцею. В цілях безпеки одночасно працювало до 100 людей. Від фахового медичного коледжу у дві зміни працюють по 20 представників.
Нарізаємо полоски такі. Вітя, покажи. От, вони скручуються. Дівчата ось фітільки нарізають, ми їх вставляємо. Там у нас накрутка на тих столах. Комунікація класна, енергетика класна.
Всі люди сюди прийшли по власному бажанню, всі хочуть швидше зробити окопні свічки, поставити рекорд на місто Прилуки. І всіх є просто мотивація допомогти нашим Збройним силам України.
Поруч команда від гуманітарно-педагогічного коледжу. Вікторія Красуля має піврічний досвід із виготовлення окопних свічок.
Беру картон, закручую його, щоб він вміщався в цю баночку і був трішки нижчий за її довжину. А потім я беру отакий маленький кусочок, і це виходить три фітілька.
Є дітки, це другого і третього курсу, вони вже знають, як це робити. А відповідно нові дітки, які прийшли до нас з 1 вересня в цьому році, вже дивляться на старших товаришів і теж виконують вже якісно ту саму роботу, яку треба зробити.
Від професійного ліцею працюють до сотні представників. Сформовані свічки заливають воском на двох локаціях.
У нас є такі чайники чи балончики, де топиться віск. Ми постійно додаємо парафін, додаємо віск і топимо. Відкриваємо краник і проливаємо нашу свічечку.
Знайшли таку каструлю велику. Я сам електрогазозварник, підтягнув такий балон зварювальний все. І розігріваємо, воно набагато простіше, набагато виходить ефектніше. Кидаємо, перетоплюємо, заливаємо.
Для цього за півроку зібрали 1,5 тони воску та парафіну, підготували 9 тисяч бляшанок та сотні кубометрів паперу.
Основна мета, щоб була гарна якість цієї свічки, щоб в бліндажі Наші хлопці нормально собі підігрівали їжу, щоб їм було тепло, щоб не було куряви.
Окопні свічки поїдуть за потреби на всі напрямки.
Починаючи від 3-ї і закінчуючи 82-ю, це там, між 3-ю і 82-ю може бути 40 бригад різних. У нас, в принципі, є зв'язки з усіма.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.